Як ви гадаєте, ця фібула візантійська чи римська? Ця бронзова прикраса 4 століття є українською. Я покажу вам артефакти, які ви ніколи не побачите в музеї. Ця прикраса належить київській культурі і знайдена поблизу Києва. Фібула має 12 отворів, що символізує 12 місяців, і 4 свастики, що символізують 4 пори року. І це не єдиний випадок. Бронзова фібула раннього залізного віку 7 століття до нашої ери знайдена на Тернопільщині. Скіфська свастика 5 століття до нашої ери утворена чотирма головами орлів, знайдена поблизу Черкас. Пізніше той же символ прикрашає сарматське дзеркало, спис 3 століття зі свастикою та написом «Тіларіус» з Волині, свастика на золотому медальйоні черняхівської культури. Ще одна свастична фібула пеньківської культури. В часи Київської Русі з 10 по 14 століття свастика використовувалася як символ захисту на перснях.